Приємний звук мотора. Так, бачимо, світиться лампочка А Б С, ну вона потухне. Це так на всіх N-Max. Поки не почнеш рух, вона світиться. Взагалі скутер збитий, відчувається як новий. Дуже приємно їде. Гарно набирає. Відчувається, що тут сто п'ятдесят п'ять кубів. По максимальній швидкості немає де розігнатися, але вона в районі ста десяти кілометрів. Комфортний в ходу, устойчивий на швидкості за рахунок широких колес. Дуже добре, що тут присутня система А Б С. Так, перевіримо по електриці. Ближній, дальній. Оптика тут діодна. Повороти працюють. Наоборот, стоп. Так, не, не відкривав ще бак. Бак тут об'ємом шість з половиною літрів. Так, тут ось видно, зверху є трошки ржавчинка, но так, бак абсолютно чистий. Видно он бензонасос, який може перегоріти, якщо будете їздити з мінімальною кількістю бензина. Тому обов'язково хоча б мінімум три літри потрібно завжди мати.
Ну, по витраті палива це вже залежить, в якому режимі ви будете їхати, ну, десь в районі трьох літрів. Шикарний дизайн, чимось схожий на гідроцикл. В наявності також є на сто двадцять п'ять кубів, там в червоному кольорі, в сірому. Техніку доставляємо по Україні, оплата при отриманні. Скутери всі розмитнені, без проблем ставляться на облік. Кому цікава подібна техніка, підпишіться на канал, ставте лайки. З питань купівлі телефон під відео. Можливо, хто шукає собі такий апарат, поспішайте, дзвоніть. В такому стані варіантів одиниці. Дякую за перегляд, гарного дня, вдалих покупок.